Не залишати наодинці з болем. На Прикарпатті триває реалізація проєкту «Турбота про родину героя». Станом на 1 вересня у межах цієї обласної ініціативи вже відбулося понад 350 заходів, у яких взяли участь близько 8 тисяч людей.
Активно долучаються до проєкту діти. Так, у фізкультурно-оздоровчих заходах взяли участь майже 1500 дітей військовослужбовців. Понад 600 рідних героїв побували в екскурсійних турах мальовничими куточками Прикарпаття. Майже 3300 учасників турботи про родину героя відвідали концерти, вистави, музеї, майстер-класи. Все більше рідних наших захисників долучаються до паломницьких і молитовних заходів.
Цього року до них долучилися понад 1500 осіб. У рамках проєкту також проводяться дні здоров'я, які допомагають сім'ям відновити фізичні та моральні сили.
Щотижня мобільні бригади медиків здійснюють виїзди у різні куточки Прикарпаття, де надають консультації та проводять базові обстеження. Від початку року більше 2000 членів сімей військовослужбовців скористалися цими безкоштовними медичними послугами.
Планується, що ініціативу масштабуватимуть і надалі. Зокрема, до кінця року для рідних полеглих захисників організують додаткові екскурсійні тури. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».